У цей день, двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, загинули мужні киборги воїни України. Вони захищали рідну землю від російського агресора. Молодший сержант АЛЕКСЕЙЧУК Владислав Володимирович. Старший солдат АТАМАНЧУК Олександр Олександрович. Майор БАЙНЕНКОВ Борис Михайлович. Молодший сержант Боднарюк Олександр Васильович. Сержант Борисевич Василь Васильович. Солдат Бузенко Володимир Петрович. Солдат Зуйлюк Анатолій Андрійович. Старший сержант Вітишин Іван Васильович. Старший сержант Гаврилюк Андрій Петрович. Солдат Гасюк Віталій Аркадійович. Солдат Григор'єв Василь Леонідович. Солдат Грицан Андрій Володимирович.
Солдат Грошев Олександр Іванович. Солдат Дацюк Юрій Анатолійович. Сержант Демчук Вадим Володимирович. Солдат Доценко Анатолій Ігорович. Солдат Євдокименко Іван Миколайович. Старшина Загуба Володимир Миколайович. Герой України молодший сержант Зінич Ігор Вікторович. Герой України старший лейтенант Зубков Іван Іванович. Молодший сержант Зулінський Сергій Миколайович. Солдат Іщенко Сергій Михайлович. Солдат Кожурін Віктор Володимирович. Старший солдат Козак Володимир Миколайович. Старший лейтенант медичної служби Кондратюк Олександр Іванович. Старший солдат Коношенко Руслан Сергійович. Солдат Кравченко Павло Станіславович. Солдат Купріянов Андрій Олександрович. Майор Лізвінський Валерій Іванович. Капітан Макровський Володимир Геннадійович. Солдат Марченко Іван Миколайович. Сержант Марченко Олексій Володимирович. Солдат Мельник В'ячеслав Олександрович.
Солдат Миронюк Андрій Миколайович. Солдат Апанасенко Валентин Леонідович. Старшина Осаулко Юрій Леонідович. Старший солдат Петухов Дмитро Юрійович. Солдат Пітель Олександр Володимирович. Солдат Полицяк Петро Петрович. Солдат Присяжнюк Руслан Анатолійович. Солдат Ремішевський Віталій Валентинович. Солдат Савчук Петро Васильович. Солдат Самак Микола Миколайович. Молодший сержант Скляров Дмитро Сергійович. Солдат Франишин Дмитро Юрійович. Молодший сержант Черниш Олег Сергійович. Молодший сержант Чупилка Анатолій Михайлович. Солдат Шевчук Леонід Володимирович. Старший солдат Яцина Євген Вікторович. У цей день у дві тисячі сімнадцятому році солдат Захаревич Сергій Юрійович. Повік не забудемо подвиги героїв-кіборгів, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу від російського агресора. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!
Шановні військовослужбовці, шановні родини героїв, дорогі співвітчизники, в багатьох країнах світу є легенди про невелику групу хоробрих воїнів, які ціною власного життя зупинили ворога, які надихнули на боротьбу сучасників, а нащадкам дали приклад мужності і самопожертви. Нам з вами випала честь жити в один час з неймовірними героями, які вже стали легендою. Але вони, герої, не міф, а чиста правда. Запекле протистояння українських воїнів з російськими агресорами в Донецькому аеропорту завершилося наприкінці січня. Не витримали стіни, а от українські воїни вистояли, не зламалися, не зігнулися і здобули безсмертну славу. І тому перемогли. У слові «кіборги» звучить наше захоплення їхньою залізною стійкістю. Єдність і рішучість дати відсіч російському агресору небачено зміцнили у дні, коли кожен українець, затамувавши подих, слідкував за бойовими діями в Донецькому аеропорту.
Біль і вдячність спонукають нас пам'ятати про всіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України, за звільнення української землі. Про цих людей вже складено легенди, написано книги, зняті фільм, фільми. І низький, низький уклін вам, отці і матері, дружини і чоловіки, брати і сестри, доньки і сини кіборгів, хлопців з плоті і крові, які виявилися міцнішими за бетон і залізо. І не знайти слів, якими можна було би омити ваші сльози. Але знайте, вашою родиною зараз стала вся Україна. Увесь наш народ, до священного літопису якого ваші сини увійшли навіки. Захисники Донецького аеропорту заклали основу для нашої перемоги. І вона прийде. І дай Боже, щоб одного вже мирного дню на мирному і звільненому Донбасі всі ми з вами зібралися на злітній смузі Донецького аеропорту, біля його терміналів, біля знаменитої вежі, щоб ми стали там і просто помовчали, просто постояли, вслухаючись у відлуння жорстоких боїв. І щоб хоча б на секунду уявили і пропустили через себе те, через що пройшли наші воїни-кіборги. І вірмо, Україна не зійде з власного шляху, який обрала. Вірмо, українці схилять голову, тільки вшановуючи своїх героїв і ні перед ким іншим.
Вірмо, ми точно подолаємо всі труднощі і дійдемо до мети. Мета, яка полягає в побудові вільної, незалежної і справедливої держави, члена Європейського Союзу та НАТО. Вічна пам'ять полеглим захисникам Донецького аеропорту. Ніколи не забудемо героїчного подвигу і не пробачимо ворогу, і не зрадимо того, у що віримо і за що боремося. Відбудуємо аеропорт Донецька і на його високій диспетчерській вежі завжди майоритиме український прапор, який кіборги піднімали знову і знову під кулями і снарядами. Аеропорт стане кращим, сучаснішим. Там злітатимуть і сідатимуть літаки звідусиль. І завжди будемо пам'ятати наших героїв. Вічна пам'ять полеглим героям. Слава живим захисникам Донецького аеропорту! І слава Україні!
Сьогодні ми зібрались, щоб віддати честь і шану загиблим кіборгам, які за двісті сорок два дні тримали оборону Донецького аеропорту, захисники аеропорту, безстрашні і непереможні українські воїни, які продемонстрували всім волелюбний, жертовний, нескорений український дух, стали символом для всієї країни, прикладом для наслідування всіх військових. Завдяки саме їхньому героїчному прикладу, стійкості, наші воїни здобудуть перемогу, а ми все життя будемо пам'ятати героїв, які не повернулися додому. Слава Україні!
Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах? Синку мій, синку, ти, напевно, ниві не спав. Синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку? За Україну голівку поклав, синку мій, синку. Синку мій, Синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав.
Я звертаюся до мам, до тих, хто втратив найголовніше, що було в житті – сина. Вічна їм пам'ять, слава, вічна наша любов з ними, бо любов не зникає. Вона тільки росте і росте з кожним, з кожним, з кожним днем, з кожною годиною, з кожною хвилиною вона стає тільки більшою. Це така якість любові, що вона не зменшується. Ми вас любимо, рідні наші хлопчики. Ми знаємо, через що ви пройшли, і це ніколи, ніколи тут не зарубцюється. Ота біда, бо ми її пройшли з вами своїми серцями, своєю душею, своєю кров'ю. Слава Україні!